Усім привіт! Нові акції в магазині Єва. Завжди вигідно. Зубна щітка зі шовковими нитками з деревним вугіллям. Ціна 90 гривень. Дві зубні щітки, шовкові нитки. Ціна 90 гривень. Ще одна зубна щітка Неон. Ціна 59 гривень. Середньої жорсткості, кольори в асортименті. Два купляєш, третій в подарунок на увесь кухонний текстиль. Серветка, ціна 30 гривень. Рушнички 50 гривень. Вафельні рушнички, ціна 50 гривень. Набір бамбукових серветок 4 штуки, ціна 129 гривень. Також входять в цю акцію, якщо купляєте два набори, третій в подарунок. Є поштучно, ціна однієї 50 гривень. Серветки є різні. Ціна однієї 50 гривень. Серветки для просушування посуду. Ціна 60 гривень. Знижка на капсули від фірми Tide 12 капсул, ціна 163 гривні. Альпійська свіжість 12 капсул 127 гривень. Акція на сонячні окуляри, капелюхи та кепки. При покупці однієї, друга одиниця йде в подарунок, та, яка є дешевша із двох. Ціни на окуляри 99 гривень, ось такі 169 гривень, 299 гривень. Відрізняються дизайном. Капелюхи жіночі 199 гривень. З широкими полями або з вузькими. Панама 169 гривень. Кольорова, є однотонна із надписами, ціна 99,90. Кепки 199. Шкарпетки чешки та підслідники від Amigo, Vivien та Defile. Купляєте дві пари, третя йде в подарунок. Такі коштують 40 гривень. Жіночі 40 гривень за пару, 25 гривень. Підслідники в сіточку. Підслідники капронові від фірми Defile. Є бежеві, чорні або кольорові. Ціна 17 гривень одної пари.
Також є мережевні підслідники. Ціна 30 гривень від фірми Vivien. Ось такі підслідники, тут вже йдуть дві пари в наборі. Ціна 15 гривень. Фарба для волосся Florex. Акційна ціна 37 гривень. Знижка 50% на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Новинка пудра із пензликом. Ціна 99,50. Тональний крем 2 в 1. Ціна 174 гривні. На кришечці ще є дзеркальце. Ось такий тональний крем коштує 134 гривні. Фотофініш. Шимер олія 114 гривень. Праймер для обличчя 134 гривні. Тональний засіб Тренд 134 гривні. Фіксуючий спрей для макіяжу 99,50. Палітра тіней. Ціна 149 гривень. Дякую за перегляд.